Історія давня. Історія почалася 2001 року. На одному з засідань секції критики і мистецтвознавства Київської організації Національної спілки художників України. Це найбільша і найпотужніша в Україні секція мистецтвознавства, яка налічує 130 осіб. Промайнула така думка, що було б бажано і було б гарно видати свій альманах. Тому що надрукуватися в ті часи було надзвичайно важко. Публікації були виключно обмежені і виключно в, ну, скажімо, там трьох-чотирьох виданнях мистецтвознавчих. І бракувало спеціального видання, де б мистецтвознавці могли спілкуватися абсолютно вільно, так як в умовах секційних засідань. І так, щоб можна було надрукувати, ну, практично все, що ти хочеш, і що ти знаєш, і що ти зробив у мистецтвознавстві. Такого видання не було. А у світі такі видання були. Ну, в Австрії виходить журнал, який називається «Без намордника», тобто де без цензури, де можна надрукувати все, що завгодно. Мається на увазі у мистецтвознавчій практиці. В тодішній Росії було щось на кшталт нашого майбутнього мосту, і в Прибалтиці був журнал, він називався «Роднік», де можна було надрукуватися ще від радянських часів у вільному просторі. І почалася робота. Почалася робота, і перші, ось він, це унікальне вже видання раритетне, ось перша книжечка «Міст», який 2003 року побачив світ. Виданий був коштом секції критики і мистецтвознавства, художнє оформлення також було все безкоштовно, все зробили друзі, художники і архітектори. І це була перша спроба пера, куди дали практично з усіх регіонів України, і Львів, і Харків, і Донецьк, і, звичайно, Київ, мистецтвознавці дали свої твори. Так розпочався «Міст» з такою цікавою інформацією. Отут перелік організацій, які взяли участь у першому цьому видавництві. Це був 2002, початок 2003 року. Так от, другим є Інститут проблем сучасного мистецтва. Ще в Інституті проблем сучасного мистецтва не було видавничого відділу, ще не видавалися книжки, але інститут уже був присутній, тому що багато співробітників були надруковані в цьому мостові.
Ще один рік поспіль вийшов ще один «МІСТ» другий, який також видавався коштом секції критики і мистецтвознавства. І вже з 3 числа «МІСТ» перейшов до Інституту проблем сучасного мистецтва. Віктор Дмитрович Сидоренко люб'язно погодився на те, щоб взяти «МІСТ» під своє крило, і таким чином «МІСТ» залишився в нашому інституті. І звідси почалася, якби, ну, і продовжилося, і почалося життя мосту уже академічного, але на тих засадах, на яких ми його і придумали. Тобто ми декларуємо те, що у мостові може бути надруковано будь-що, що вийшло з-під пера мистецтвознавця-дослідника. І через це одразу і географія, і коло інтересів розширилося, тому що ми були перші. Це вже сьогодні є багато видань, де можна надрукувати свої думки, де можна посперечатися, де редакція пише, що вона там не завжди погоджується із твердженням автора, разом з тим друкує. «МІСТ» був в цьому сенсі перший. Сьогодні ми тримаємо в руках 9 число. 9 число – це значить, що 11 років, 12 років «МІСТ» уже існує. А 2 роки тому він здобув акредитацію ВАКу, і це вже є ваківське видання. І станом на сьогоднішній час у Мостові надруковано 600 публікацій, приблизно 250 авторів. Як на сьогоднішній час це солідний доробок, і це, ну, як на мене, головного редактора «Моста», це достатньо велика перемога. Тому що сьогодні зробити видання, яке залишається вже упродовж 10, вже 12 років цікаве, в яке хочуть потрапити і яке розбирається, бо вже сьогодні там у нас було спарене видання «Мосту» 4-5, його практично ніде нема знайти. На «МІСТ» посилаються люди з усього світу. І дуже приємно, що і в інтернетовій мережі, і у листуванні учені з Америки, із Сполучених Штатів, з Німеччини, з Ізраїлю, з Росії посилаються і пишуть нам стосовно публікацій, сперечаються інколи, інколи їм це подобається. От, і, ну, «МІСТ» живе своїм життям. «МІСТ» живе своїм життям. Він не схожий ні на що інше. Він якби окреслився у форматі, окреслився у розмірі і у тому віросповіданні, яке було закладено от 13 років тому. «МІСТ» об'єднує, тому що, ну, зрозуміло, бридж, міст об'єднує схід і захід. І сама перша публікація, і сама перша конференція в цьому мостові так і називалася Схід-захід, дві школи мистецтвознавства. Тобто МІСТ вибачився перед мистецтвознавцями Львову, з якими у Києва завжди були проблеми і були якби такі ситуації непорозуміння. І сьогодні їх вже давно немає. Львів'яни приїжджають до нас у гості, ми, звичайно, їздимо у Львів. Я мав честь захищати дисертацію у Львові, і на сьогоднішній день МІСТ об'єднав і зацементував як міцну опору от наше бачення мистецтвознавчої науки країни. І кримські татари тут друкуються, і про єврейське мистецтво, і про циганське мистецтво, і про сучасне мистецтво. Тобто, по суті, вся мозаїка сучасного українського життя, сучасного українського мистецтвознавства відображається у Мостові. Ну, я сподіваюся, що наступним кроком це вже буде міжнародне признання. Ми хочемо, щоб його затвердили не лише у ВАКу, а зробили таким, який потребує сьогодні ваківські вимоги для захисту дисертації кандидатської і докторської, тобто, щоб він половина з нього виходила англійською чи там німецькою мовою, і щоб він став міжнародним, ну, вже в такому рівні. Я думаю, що він прославляє наш інститут, як і багато інших видань, які виходять у нашому інституті. Ну і думаю, що всім це приємно. Ну, от так.